Вітаємо всіх на нашому каналі, всім великий привіт і вітання з берегів Південного Бугу. У нас сьогодні сонячно, як завжди, гарна така весняна погода. Ходили сьогодні в А Т Б, зняли відео. До речі, можете переглянути на нашому каналі нові знижки, які зараз діють тижневі в А Т Б. Ми теж скористалися ними, скористалися такою нагодою, знаєте, і познімали вам, і заодно і придбали деякі покупки і для нашої родини. Сьогодні хотіла поділитися з вами ось такою новинкою, яку побачила в А Т Б. Теж вона була на тижневих знижках тридцять вісім гривень тридцять копійок, діють ось такі знижки на сухий сні-, сухий сніданок. Це новинка, я її, повторюсь, побачила вперше в А Т Б і вирішила взяти спробувати. Хоча це не нашого вітчизняного виробництва, це імпортна продукція, вироб-, виготовляє це Литва на замовлення торгової марки А Т Б для їхньої, для їхньої мережі. І взяла спробувати, сто сімдесят п'ять грамів коштує тридцять вісім гривень тридцять копійок. Це шоколадні подушки, написано було зі смаком шоколаду. В принципі, такий непоганий склад був. До чаю, до кави вирішила взяти спробувати. Щось буде на, на прикладі нашого бамбуку, мені здається, такі подушки. Можна викор-, заливати їх навіть і молоком на сніданок, а можна так до чаю, до кави використовувати. Взяла спробувати. Також скористалася діючою знижкою, яка була і, в принципі, і на минулому тижні, пам'ятаєте, показувала вам в огляді шоколадку Millennium чорну з, зі смак-, з мигдалем і з журавлиною. Вони там були і молочний, і білий шоколад, але взяла ось такий. Минулого разу брала дві плитки шоколаду, був дуже смачний, поїли з, е, задоволенням. І поки діяла знижка, теж взяла тридцять один дев'яносто, коштувала ось така шоколадка Millennium. Тому взяла її і брала ще раз халву. Пам'ятаєте, теж показувала вам її в оглядах, ось таку халву. Але брала минулого разу халву, е, звичайну ванільну, а це і глазуровану в шоколаді. Але нам чомусь сподобалась саме ось ця, яка в шоколадній глазурі. Е, чи це, е, сама халва всередині іншого, ну, знаєте, по термінам, можливо, більш новіша була, або якість самої халви, яку покривали шоколадною глазур'ю, була більш смачніша. Вона така м'яка, ароматна і сам, сама глазурь дуже смачна була. І цього разу взяла теж з шоколадною глазур'ю, бо чомусь без глазурі вона була занадто сухою і такий, знаєте, дуже-дуже був виражений такий аромат соняшникового масла, такий прям присмак, знаєте, відчувається такий, іноді буває таке в халві. Ну я, в принципі, небагато взяла, я буквально дві штучки взяла і по сто сорок п'ять гривень це я взяла там посмакувати з кавою. Чомусь сподобалося минулого разу, думаю, о, побачила, думаю, візьму. До речі, у них в А Т Б тринадцятого березня і двадцятого березня будуть діяти знижки до мінус сорока відсотків на продукцію своєї лінії, розумний вибір, і, якщо я не помиляюсь, то делюкси ще там будуть діяти знижки. На деяких товарних позиціях вони вже позначки деякі зробили, що саме на це буде діяти знижка. Але треба звертати увагу, що це саме тринадцятого і двадцятого березня буде діяти, бо іноді буває, що забуваєш і думаєш, що вже діє знижка, а на касі тобі її не пробивають і кажуть, а це ж ви звернули увагу, це ж тільки тринадцятого там і двадцятого буде діяти. І хотіла показати вам, взяла ось таку кокосову стружку е, розумного вибору. <laughs> Пам'ятаєте, показувала, що в Аврорі купували, начебто і зовні була непоганої якості, і ми з вами відкривали її, дивилися. Велика така кокосова стружка була, не дрібна, але на смак, чесно кажучи, ну ніяка, ніякого смаку там кокосової стружки не, не немає. Коли давали її вівсяну кашу зранку на сніданок, то що додавали, що, знаєте, що не додавали ту кокосову стружку, гроші на вітер, як то кажуть. Тому вже взяли цього разу перевірений, перевірену кокосову стружку, розумний вибір, рекомендую, неодноразово брала, вона і ароматна, і не дрібна така. В сорок грамів за тринадцять гривень купувала в А Т Б. Теж, до речі, діє знижка зараз в А Т Б. І брала сир филата преміале двісті п'ятдесят, двісті, вірніше, тридцять грамів в упаковці. І зараз теж зі знижкою вона йде сорок вісім гривень, коштує ось така упаковка. Взяли приготувати салатик, якраз є і оливки, і е, помідори є, і зелень є, тому приготуємо салат, е, дуже полюбляємо. Його іноді, тим паче, коли знижка, можна скористатися і купити в А Т Б. Взяла і брала в А Т Б банани. Банани е, не зі знижкою, ціна не падає, сімдесят гривень за банани. Ось такі чотири, правда, великі банани. Сьогодні брали майже сімсот грамів і за банани віддали п'ятдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Банани дуже часто купуємо, не знаю, як вашій родині, але ми якось полюбляємо, купуємо банани. Також брали лимон до чаю, лимони по сорок три гривні за кілограм, один лимон обійшовся на сім гривень. Чай чорний з лимоном, до речі, спробували сьогодні чаю, той, який показувала минулого разу, Sun Gardens з бергамотом. Дуже такий смачний був, і з лимоном він такий присмак гарний такий, тому рекомендуємо, можете теж спробувати його.
І брали зі знижкою в А Т Б ось такий туалетний папір, сніжна панда. Хоча, чесно кажучи, виходила, думала в Єву зайти, а потім в А Т Б діяли ось такі чудові знижки, і тим паче на сніжну панду. Бачите, як посміхається вам посмішка, яка у пандочки гарна. Чотири, чотири штучки в упаковці і тридцять вісім гривень коштує сніжна панда, тому теж, поки діяла знижка, вирішила взяти на знижках в А Т Б. Також хотіла поділитися з вами, заходили, окрім А Т Б, сьогодні в господин, в господиню, купували сьогодні розпушувач. Показувала я вам його теж неодноразово в оглядах, що купували його в господині, є в серії в, зараз скажу, в Попелюшці, і можете звернути увагу також в Аврорі можна подивитися серія «Море спецій», в них різні спеції там є, можете звернути увагу. У нас закінчився, вірніше, закінчується розпушувач, часто випікаємо, тому треба було докупити. А в господині в нас ще й, до речі, з карткою, то можна вигідно купити. За двадцять шість гривень сімдесят копійок, сто тридцять грамів виходить його в такій баночці, вигідна пропозиція, тому теж взяли його. Хоча на В минулому році, коли побачили саме розпушувач саме цієї серії, то занадто дешевий він був за такий об'єм. Подумали, що він, можливо, за якістю не дуже. Але ні, взяли спробувати, нам сподобався, тому е, купуємо. Вигідна така була пропозиція, це в господині купували. І хотіла показати вам також ще в щодня купила собі ось такий скраб для обличчя. Це корейська серія, він є, в принципі, і не в, не в мініатюрках, а в великих упаковках. Back and Power з содою. Це скраб для тіла, він дуже-дуже м'який, не дуже амбрасивний, такий йде для шкіри обличчя, він, в принципі, дуже добре. Шкіра така дуже-дуже гладка після нього. Використовую його раз на тиждень, ось такою маленькою мініатюрочкою вистачає на три тижні. дев'ятнадцять гривень коштує, це корейська. Він є, в принципі, і в щодня можна побачити, і в мережі магазинів «Я господиня», але в мене поруч з домом був щодня, тому вирішила взяти, бо в мене той вже закінчився, відскрабувати обличчя, і якраз масочки є, масочку нанести. Бо іншої серії скраби, вони щось дуже-дуже амбрасивні, і оці навіть якщо з'являються ці крупиночки, вони можуть пошкодити шкіру обличчя, можуть такі навіть як царапини такі залишати. А цей дуже м'який і ніжний, теж взяла його. Це щодня купувала і хотіла показати, взяла ще ось такі апельсинові палички для манікюру. Їх надовго вистачає, десять штучків в упаковці. Минулого разу брала в Єві, а цей раз взяла ось такі, то були в Єві такі маленькі, а це довгі були за шістнадцять гривень, десять паличок. В принципі, якщо там манікюр раз на тиждень Робиш, і його на довго цих паличок вистачає. Хтось користується манікюрними ножицями, хтось використовує ось такі палички, але мені паличками набагато зруч-, зручніше, тому я для себе купую ось такі палички, вирішила також з вами поділитися. Це були огляди, які зробили сьогодні в магазині А Т Б, в Господині і в магазині «Щодня». І хотіла показати вам, що сьогодні навіть встигли приготувати ось такі булочки. Запрошуємо вас на чай, на каву, посмакувати з нами ось такі легкі булочки. Робили, знаєте, з звичайні дріжджові булочки без здоби, будь-, без будь-якої, не додавали навіть, е, ні молока, ні яєць не додавали, такі, знаєте, пісні булочки були, але з, всередині з, е, зараз скажу, з персиковим джемом зробили, щоб солодкі такі були. І ось такі якраз, е, зараз вже вони трошки, м, е, вистояться, трошки відійдуть від печі, знаєте, і ми зараз, е, м, зробили якраз огляд, заваримо зараз чай, каву, тому запрошуємо вас на ось такі булочки посмакувати з нами. Бажаємо вам гарної весни, чудового настрою. Е, Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки свої, хто вперше на нашому каналі. Запрошуємо вас до наступних відеооглядів. Е, Чекаємо на ваші коментарі, вподобайки, напишіть, що сподобалося. Ну і можете завітати до А Т Б, щоб зробити вигідні покупки для вашої, вигідні та економні покупки для вашої родини. Всього вам самого найкращого, ну і будемо чекати вас на наступних відеооглядах. А і ось такий от барвіночок бажаю вам і наш ведмедик Михо бажають вам гарного настрою, дякують вам за увагу і будуть чекати вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого!